Не показує нікому, що вона бере з пачки.
Бригало.
Ми не можемо бачити, що нам за законом показати, ні спостерігачі, ні члени комісії не бачать пачку, яка покладена у цю пачку. Може, це і правильно.
Так я вчора була в списках, показала прописку.
І вчора А сьогодні
В списках є. Ну, вчора в телефонному режимі, а після вчора я прийшла спеціально перевірити, чи є, я всю сім'ю перевірила. Всі є в списках. Сьогодні прийшла голосувати, вже в списках немає.
Ну це просто.
Розумієте, це ж
Ці 15 заяв, вони повністю написані однією чорною пастою, однією рукою. Одні 15 заяв однією рукою, інші 15 заяв, а потім просто мінялася паста.
Все опечатано, не приймають протоколів з цими печатками, за які ми так працювали, знаєте, усердно щирили, вірили люди в цю перемогу. І у нас їх не приймають спеціально, щоб сфальшувати всі наші оці труди і показати завтра брехню людям. Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Едем. Вы только едете? Езжайте.
Голосование идет.
А то, что вы делаете, это нарушение закона. Вы об этом знаете?
Никакого нарушения.
Статья